Районний суд Запоріжжя. До зали під конвоєм заводять чоловіка. Вже у скляному боксі, вгледівши камеру, той починає обурюватися присутністю журналістів та відмовляється брати участь у засіданні.
Я не буду проводить его. Я не согласен, что было заседание суда вообще.
Про 31-річного Владислава ми розповідали торік у листопаді. За даними слідства СБУ, його завербували росіяни для підпалу військових авто.
Рядом тачка, которая была, короче, не уехала, понял, уехала куда-то. Ну вот оно такое, понял.
Це запис телефона зловмисника, що вже мав за плечима кілька судимостей. Тут він обирає авто для підпалу, а на цьому відео нищить машину. Згодом вчиняє те саме. Відео, твердять в СБУ, чоловік фільмував для звіту своєму куратору.
Пришел, облил, подпалил, ушел. Все.
Співробітники СБУ поетапно задокументували злочинну діяльність фігуранта та затримали його на гарячому саме під час спроби підпалу чергової автівки.
Чоловіка звинувачують за кількома статтями Кримінального кодексу. Після початку засідання суддя задовільняє клопотання адвокатки та забороняє нам фільмувати її та підсудного.
Можете знімати головуючого, секретаря, також прокурора і представника потерпілого.
Прокуратура вимагає для Владислава 9 років позбавлення волі. Захисниця пропонує 3. Сам чоловік просить зглянутися. Показати його через заборону суду ми не можемо, тож послухайте.
Сожалею, конечно, о том, что сделал, раскаиваюсь. Я никого не убил, из-за меня никто не погиб. Прошу максимально, минимально наказать меня, не судить строго.
Та суд був суворий.
На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та умисне пошкодження чужого майна, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Публічне обвинувачення у справі підтримували прокурори Запорізької обласної прокуратури. За результатами судового розгляду оголошено обвинувальний вирок, за яким Палію призначено покарання у виді 7 років позбавлення волі.
Це так само відео від листопада 24-го. Під час інтерв'ю питаємо у Владислава, чи удосталь він заробив грошей за підпали автівок. Та йому з тієї суми було смішно.
Скільки грошей ви заробили за це?
Немного.
Ну скільки?
Ну, можно не буду отвечать на этот вопрос, но немного.
Що навіть смішно.
Ну, да.
В СБУ нагадують, якщо вас вербують для підпалу авто ЗСУ, адмінбудівлі, теракту чи мінування, одразу повідомляйте про це на чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Не пали своє.